Всім привіт, з вами Кіріто. І це 10-та серія Террарії. Место, где даже песок убивает. Да, тут пише зверху на екрані. Давайте заходимо на нашого любимого персонажа і на наш World. Вот так от якось, да, вот. І я щойно тільки з школи перейшов. Піпець, який змучений. Фух. Навіть ще не пообідав, хоча я в школі поїв. Ну ладно. Так, вот. В нас є якісь ресурси. О, зараз. Я веб-камеру суну, бо вона мені мішає. Ладно, я її поставлю десь тут. От так от. І. Ага. От так от і от так от. У нас є якісь ресурси. Я пам'ятаю, у нас було чуть-чуть золота. Ми зможемо зробити золотий слиток? Давай, золотий слиток, я знаю. Є! Во він, во він. У нас є золотий слиток. Можемо зробити желізні якісь інструменти. Да, ми мали би могти зробити якісь желізні інструменти. А я знаю, чого ми не можемо зробити ніякі желізні інструменти. Бо у нас немає ніякого дерева. О, так от. Дерево, дерево. Тут ніде нема в сундуках дерева. У мене дерево закінчилось? Ага, в мене є тумбочка, я не знаю, на що я з нею ношусь. Треба її поставити десь недалеко від ліжка. Тут вона поміститься? Ні. А тут? Ні, ну тоді тут. Давайте вип'ємо кружечку пивка. І нарубаємо дерево. Все, ми йдемо рубати дерево. Так. Трава. Дерево, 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 дерево. Вот воно дерево. Так, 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 так от. Так, я замітив, що в нас дофіга переглядів, ну, не дофіга, 49 переглядів за 3 дня. Ой. Угу. 42 перегляди за 3 дня і ні одного підписчика. Зараз я уточню, скільки в нас переглядів. Почекайте секунду. Так, ви будете бачити оцю заставочку. І так от. Ага. Ага. Так от. Зараз, секунду, я за це вибачаюсь. Але хочу уточнити, скільки в нас переглядів. Так, мій канал. Так от. Ага. А, блін, де? Во, є. Так, і в нас переглядів 66. Ну, нічого собі.
Так, стоп. Ага, тоді оцього от не треба. Ха-ха-ха. Обана, у нас дев'яте відео цілих 4 просмотра. А першого відео у нас є підписчик. Ні, у нас нема підписчика. 69 просмотрів відео. Що, 66. Так, от, все, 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 я в терарії, бо я щось за дуже увлекся, зайшов так якось некоректно. Вот так от все, дерево, я думаю, нам вже точно стане на інструменти. Де в нас дерево? Ти не б'єш цього зайчика! Ні, ти його вбив! Ти жалкое подобие. Так, де моє дерево? Ви його бачите, я його не бачу. Я впевнений. О, 84 древесины. От так от. І тепер давайте забадяжимо собі. Ми можемо робити всякі металічні речі. Що, молот чи топор? Кірку не, кірка на тьфу, куди так далеко? А нам стане і на молот, і на топор. Давайте зробимо топор. І нам стає на ще один топор. <laughs> Окей. А якби я зробив перший молот, нам би не став на ще один молот. Ні, ні. У нас срібний меч. Може зробити ще один срібний меч. Гід кудись втік, ладно. А я можу зробити сундук? Да, давайте зробимо сундук. Навіть два сундука. І в одному з них будуть ресурси, а в іншому ще щось. Отак от, значить, хай буде в цьому от. В цьому будуть ресурси всі, щоб я їх з собою не носив. Ага, так, срібло буде. Так от. Так от, там буде мідь, якщо. Ні. Я не знаю, буде в нас мідь чи не буде міді. Ладно, так, желізна руда. От так от, все, тут у нас ресурси. Отут у нас. Так, ага, ще в нас є золото. Так, от, і тут я ще щось буду складати. А тут у нас буде всяка зброя, типа бомб, цих от самих сюрікенів. Так от. І топор, так ви інструменти всі, вся зброя, бомби. Все. Це все решта нам потрібно. Вони такі чудові та різнокольорові. О, тільки кірка і лук однакові, все решта різне. Так, все, можна йти опять в шахту. Не, опять основа. Так, от, все, ми йдемо в шахту. У нашу любиму шахту велику. Нам повезло, звичайно, з шахтою. Ну, не з цієї, це взагалі якась не шахта. Якісь. Так, що за бур'яни? Я не поняв. Так, я час не засік, звісно, я крутий.
Таймер вже поставив, а час не засік. Все, є, добре. Ні, зайчик, не йди туди. Ні! За зайця! Я не встиг це сказати, як вбив вже його. Я помстився за тебе, за твою сім'ю. За всю твою родину. Лишився тільки цей безобідний кролик. І він старається сховатись в шахті. Але шахта — це занадто небезпечне місце для кроликів. Він такий молодий і наївний. Занадто молодий, щоб помирати. <laughs> Га, вода. Я так і знав. Ні, морковка, морковка. Чорт, чорт, чорт. Повітря, повітря. Давай, де ти, морковка? Я готовий до зустрічі з тобою. Ну і ладно. Обана, це мама желе. Що? Дві? Я їх двох бив, да? Да я крутий. Все, давай, ходи сюди, що ти? Мама желе. Злякалась? Ну чо ти, давай. Один на один. За сало. ПВП или за сало. Так, там вода. По-любасу вода, бо вона там пригає. Я чую звуки води. Ова! Да, там вода. Скелетон! Охота за крюком почата. Ай-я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 й. Фу, да, я прям Чак Норріс. Вот так от. Так, ну все. Так. У, скільки скелетів. Так. Один. Два. Три. Чо, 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 чо? Чо, чо? Давай, давай, вмирай, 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 вмирай. Швидше, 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 швидше. Вот, я. Давай, вмри. Крюк, крюк. Блін, я стільки. Так, все, треба сидіти, хай ХП відрегениться. Який я непосидючий. Сказав, що треба посидіти, а сам йду кудись. Все, баночка жльоп. Давай, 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 слизень. Я знаю, що ти впадеш. Мені здається, чи я чую морковку. Так, ага, треба вниз. Да, треба. О, давай, давай, ходи сюди. Давай, маленький. Давай, давай, скелет. ПВП, один на один, давай, ну чо, ти вмер. А крюк, о, ще один, давай. А вони звідки вони звідти спригають? Мені цікаво. Там в реалі якийсь спавнер, бо їх тут забагато. Серебряна монета. А крюк.
Де крюк? Чого я його не бачу в себе в інвентарі? Так, все. Треба лізти вверх, дивитись, що там таке. Що там за якийсь данж, чи що, чи спавнер, я не знаю. Треба йти і дивитись, що там таке і чого вони звідти так шалено падають. От там продовження якоїсь шахти. Хе-хе. Багато павутини, але поки що ми туди не підемо. Угу. Угу. Ага, тут типа оця грибна фігня. Ой, який я чіткий. От так от копаємо каміння. Каміння, каміння, каміння. Ця серія вийде сьогодні, це точно, вона вийде сьогодні. Я в той день, коли знімаю серії, ну, приблизно тоді викладаю. Але бувають винятки. Бо коли я можу поставити відео рендеритися, або щоб YouTube його прийняв, коли йду спати. <laughs> І все. Так, сияющие все гриби. Так, давай, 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 давай. Ага, у нас там оцей корінець, який можна вирощувати, да? Угу. Так от. Є, в нас є семена мерцаючого корня. Ой, у мене опять же ніс забитий, але вчора було гірше. Ага. От так от. От так от. А ви, лузери, ви сюди не можете випрыгнути. Так, поставимо факел. І будемо їх бити. Ти як мене вдарив? Ти читер. Хисоям. О, я вбив, тебе вбив. І тебе вб'ю. Давай, давай. Я надіюсь, в мене зараз стріли не закінчаться. О, пішли вогняні. Давай, пошла, пошла. Давай, відпригуй звідси нафіг, щоб я міг тебе попасти.
Все є. Там крюк, там був крюк, там був крюк, там був крюк. Крюк, крюк, крюк. Ніхрена не крюк. О, де мій крюк? Де мій крюк? Скажіть мені, будь ласка. Я не збираюсь чекати на якогось там торговця, ще й без якого там. Не знаю. Ну, я не збираюсь на нього чекати, я бачу метал. Є, нарешті перший ресурс в цій серії. Ми майже всю серію, ну, практично всю серію сидимо в шахті, і це тільки перший ресурс. Так от. От так от. Ага. Желізна руда, і за желізною рудою ховається дирка. Ми туди підемо обов'язково. Напевно. Так, і все одно вони звідкись прилазять. Що ще вище? Та ладно, я вже не збираюсь. Ой. Я вже не збираюсь туди йти там виясняти. Може. Ой, та що ж це таке гикавка в мене? Може, вони просто там інтенсивний спаун чогось. Може, то, що там їхній, не знаю, чанк. Це вже Майнкрафт якийсь. От так от. От так от. Фух. Але, блін, да, от. Я вже завтра буде багато відео. Я думаю, ви знаєте, що завтра буде багато відео. То що завтра субота, а сьогодні в нас п'ятниця. Любимий день школьника і, напевно, всіх любимий день. То що в суботу на роботу деякі не йдуть. Так, от я тут, я зупинив на секундочку відео. Так, треба таймер продовжити. Так, от просто я був чуть-чуть зайнятий. Двері. Я був зайнятий. І я був зайнятий. Двері. О, так, я опять на секунду відійшов. Того, що тут мені надоїдав мій надоїдливий братик, гамнятик. Я зараз дещо роблю, не скажу що, але зараз я продовжу. Секундочку, блін. А, в ліфті, блін, живуть, ні, двері не закривають. Та це все, капець. Так, от все, все. Я тут, ви, напевно, не знаєте, що це метал, я тут чуть-чуть походив, там не було нічого цікавого, того я обрізав відео. І того я обрізав відео.
І цей. І як тільки я знайшов метал, я продовжив відео. Ну, перше я його, звісно, чуть-чуть викопав. Все, у мене буде металічна броня, напевно, вже на кірасу мусило би стати. Бо це вже чуть-чуть замахує. Ходжу як бомж у мідній броні, яка дає всього, не знаю, от там один, два, три, три, чотири. Тьфу, блін, три. Чотири дефолса. Вже хоча б желізна би була, ні? А то ходимо в реалі як бомжі якісь. Обана, ще срібло. Ага, стоп, ні-ні-ні, я зараз не буду це срібло копати. Я бачив ще десь срібло. Ладно, ні. Ти нафіг, піранья, піранья, ні-ні-ні. Фух. Так, все, срібло викопаємо і, напевно, я вже буду закінчувати відео. Так, всім па-па, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, додаємося в групу, коментуємо відео. Всім па-па!